У 2020 році, після місцевих виборів, до Покровської міської ради прийшла нова команда. Заступниками міського голови та керівниками більшості комунальних підприємств стали маріупольські чиновники, не дивлячись на те, що за ними тягнувся шлейф корупційних справ. Про них та про їх темні схеми неодноразово розповідали не тільки журналісти телебачення КАПРІ, а й наші маріупольські колеги. Добровольський очолив фінансовий напрямок. Ідрісові відразу віддали не менш важливі для громади напрямки – освіту, медицину, культуру та спорт. Шабельник продовжив робити вигляд, що бореться з корупцією, хоча вже на той момент були зрозумілі його наміри. Комунальні підприємства, які згодом почав курувати Добровольський, також не оминула участь маріупольського керівництва. Максим Батенко очолив тепломережу, а міський водоканал віддали Сергію Ковалю. Хоча до цього у Маріуполі його звільнили з аналогічного підприємства за корупцію. І цією дружньою маріупольською командою у Покровську вони почали працювати далеко не в інтересах громади. Їх майно та життя тісно пов'язане з Маріуполем. І у Покровську вони приїхали просто заробити, не більше. Тендери та ремонти серед своїх, розподіл бюджетних коштів на комунальні підприємства, а також теплі крісла для родичів. Але влітку 2021 року Сергій Коваль змінив місце роботи. Проте з компанією маріупольських зв'язок не втратив, бо, як то кажуть, їх багато чого пов'язувало. У квітні 2022 року з Сергієм Ковалем втратили зв'язок. Проте нерозлучні друзі активно розшукували його в соціальних мережах. А вже на початку травня колишній очільник Покровського водоканалу раптово знайшовся. Та не аби де, а в Маріуполі. При окупаційній псевдовладі його було призначено керівником Маріупольського міськводоканалу. Після цієї новини місцеві можновладці, які ще нещодавно так товаришували, почали відхрещуватись від знайомства з Ковалем.
Про Сергія Коваля, що він яку посаду в Маріуполі зараз обіймає, можете прокоментувати?
Еще раз, вот скажите мне, пожалуйста, что вы хотите услышать?
Я хочу, щоб ви прокоментували.
Сергій Коваль не працює здесь вже не рік. І ще є якісь питання?
Проте, з власних джерел нам стало відомо, що це не єдина людина із команди маріупольських, яка навідувалась до ворожої держави. Ще один яскравий приклад – Олена Лафазан, подружка Добровольського, яка обіймала посаду керівника управління активами Покровської міської ради.
Про Олену Лафазан що можете сказати?
Про Олену Лафазан знаходиться у безстроковій відпустці, безкоштовній.
Чи знаєте ви, що вона перебувала в Росії?
Ні, не знаю.
Та повернемось до особи Сергія Коваля. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури йому заочно повідомлено про підозру в добровільному занятті посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, тобто у колабораційній діяльності. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої. З одним з маріупольської команди вже все зрозуміло. Проте чого чекати від інших? Громада бачить, як сьогодні одна з цієї команди активно вивозить у невідомому напрямку медичне та освітнє обладнання, як вони завзято розподіляли бюджетні кошти серед наближених підприємців та своїх комунальних підприємств. Чи не буде потім громада шукати своє майно та приїжджих чиновників? Так само, як колись маріупольські шукали Коваля.